Мрієш мати кар'єру, де захищають гроші бізнесу і викривають шахрайство?
Ласкаво просимо на кафедру аудиту Західноукраїнського національного університету у Тернополі.
Наша бакалаврська програма «Аудит та фінансова безпека бізнесу».
Тут ти вивчатимеш аудит транзакцій та запобігання фінансовому шахрайству, фінансову безпеку бізнесу, IT-аудит і кіберризики.
А також внутрішній аудит, бізнес-етику, контроль фінансових ризиків та аудит бізнес-розслідувань.
Це компетенції, які перетворюють аналітику на справжній захист компанії. Ти вчасно бачиш червоні прапорці у даних і приймаєш рішення, що мають вагу.
Опанувавши програму, ти зможеш працювати керівником служби внутрішнього аудиту, аудитором з протидії шахрайства,
Фінансовим директором, ризик-менеджером, податковим радником.
фінансовим аналітиком, експертом з антикорупційних програм та керівником управління.
Для посилення експертизи магістерська програма «Аудит і державний фінансовий контроль».
Вступнику, якщо шукаєш кар'єру з реальним впливом, звертайся за посиланням у шапці профілю.
Перший крок до потужної фінансової кар'єри починається тут, на кафедрі аудит ЗУНУ.